Новорічна історія добра та людяності. Нещодавно у «Вікнах» ми розповідали про дитячий садок «Золотий ключик», що в Мар'їнці, майже в епіцентрі бойових дій. Попри кілька прямих влучань 2015-го, дошкільний заклад знову відкрив свої двері для малечі. І після виходу матеріалу в ефір в редакцію «Вікон» звернулися мами дітей, які відвідують садочок з такою самою назвою «Золотий ключик», але вже в столиці. Вони дізналися про найпотаємніші новорічні мрії дітлахів у Мар'їнському «Золотому ключику», отримали цілий список бажань і взялися їх виконувати.
Столичний магазин дитячих іграшок у святковій метушні між рядками ходить родина Токман. Тато, мама та троє їхніх діток.
Маша танцюристка.
Звіть мене просто Маша.
Ще ніколи маленька Маша так відповідально не обирала новорічні подарунки. Каже, якби то було для себе, вже давно купила б.
Кому?
Детям, которые находятся в Донецкой области, там, где идет война.
Чтобы им было не грустно, а весело на Новый год. И чтобы они были счастливы.
У святковий вечір кожен з цих малюків думає про тих, в кого вже третій рік замість феєрверків та салютів за вікном в новорічну ніч свистять кулі та розриваються набої.
Страшно, когда стреляют пульками? Бежите куда-то.
Мы ложимся на пол, когда папа нам говорит.
Ты тоже? А ты что делаешь?
Мультики смотрю.
3 роки зі своїх 4 ці маленькі принцеси живуть на війні та щодня ходять у дитячий садок «Золотий ключик». Вікна про нього розповідали у листопаді. У січні 2015-го «Золотий ключик» серед ночі накрила важка артилерія терористів. Після руйнування 1,5 роки садок взагалі не працював. Нині тут розпочали ремонт, тут знову дитячий сміх. Вдень у Мар'їнці стало спокійніше. Вдень, але не вночі.
Громко, как будто пульки возле нашего дома летают.
Тоді у сюжеті «Вікон» усі 40 мар'їнських діток понаписували листи Санті. Хтось мріяв якраз про рожевого поні та ляльку, що розмовляє. І просто зараз троє маленьких Санта-Клаусів у Києві виконують їхні бажання. Маленька Соня Крикунова на Новий рік замовила піаніно, Микита Семенченко – пожежну машину, а ось Кирило Кирсанов – машинку. Коли усі ці дітки з прифронтової Мар'їнки писали листи до Санти та до Святого Миколайчика, вони і гадки не мали, що їхні бажання здійснюватимуться не у далекій Лапландії, а ось тут, у столиці, у дитячому садочку із такою самою назвою, як і в них, «Золотий ключик». Малюки у Києві подивилися наш сюжет, мами зідзвонилися із директоркою садка у Мар'їнці, і вже наступного дня на порозі столичного «Золотого ключика» малюки стояли із мандаринами, цукерками та 4 десятками персональних подарунків.
Я тримаю подарунок для Валери. Він заказав конструктор, вертольот зможе зробити, машини.
На уроці праці вони власноруч запаковують подарунки, підписують їх та на кожен чіпляють символічний ключик – символ, що їх об'єднує.
Завантажуємо десяток величезних коробок і вирушаємо в Мар'їнку.
Я сижу подарок, что хорошо себя веду.
У новорічні свята в Мар'їнському золотому ключику лише п'ятеро діток.
Будем подарки получать?
Да.
Да. Давайте будем искать, где. Так, это Полина. Это у нас Тамара.
Спочатку вони не розуміють, що відбувається, що то за коробки, їх відкривають вихователі та їм нагадують. Це ж ви замовляли таке в Санти.
Я пояс.
Маша, ты что просила?
Кукла.
Діти дуже сором'язливі, говорять небагато, з обережністю дивляться на незнайомих людей і коли нарешті розуміють, ось воно, диво, починають посміхатися.
Доставай. Ты сказала, что дома кукла. Смотри, какая красивая. Красивая?
Не есть кукла.
И фея кукла. Что надо сказать?
Спасибо.
Спасибо большое.
А ось Микита ходить зі своєю коробкою і довго не наважується відкрити.
Что загадывал Деду Морозу?
Пояс.
Поезд. Ну, давай смотреть. Никита, такое?
Да.
Більше за всіх радіє найменша – Тамара. Вона ще не розмовляє, над цим працюють тутешні вихователі.
Спасибо. Спасибо, держи. Спасибо Деда Морозу, кивает Тамарочке. Глядя сейчас на реакцию детей, вот даже Томочка не разговаривает. Посмотрите, как у нее блестят глазки. Они улыбаются, они радуются. Спасибо большое.
Артем Сорокін, Марія Малевська, Андрій Барков та Олександр Бринза. Програма «Вікна» СТБ.